Вороги України. Колаборантське ай ті. ГО «НОН-СТОП» продовжує розслідування, спрямовані на викриття компаній та осіб, що продовжують працювати на території р ф, надавати послуги її громадянам, тим самим здійснюючи колабораційну діяльність та фінансуючи збройну агресію проти України. Сьогодні ми розповімо вам про такі ай ті-компанії: Комп'ютерна академія ШАГ, платформа Sendpulse, маркетплейс Zeely та розробників G п'ять Entertainment та UpStudio. Ми розкажемо, як вказані українські компанії продовжують співпрацю з окупантами, які щодня тероризують нашу країну та вбивають наше населення. У той час, як від початку повномасштабного вторгнення Росії на територію України кожного дня десятки міст зазнають ракетних ударів, а сотні з цивільного населення отримують поранення, іноді несумісні з життям, ряд українських ай ті-компаній продовжують працювати на благо держави-агресора. При цьому більшість із них публічно заявляють про зупинення бізнес-відносин з р ф або ж зовсім ігнорують вказану тему. Тому сьогодні ми вирішили розкрити назви вказаних ай ті-компаній, маркетплейсів, ай ті-шкіл, а також механізми прихованої співпраці з країною ворога. Поїхали, буде цікаво. Отже, розпочнемо з однієї, мабуть, найбільш відомої в Україні академії, що спеціалізується на ай ті-освіті – Комп'ютерної академії ШАГ, зареєстрованої як ТОВ «Комп'ютерна академія ШАГ» та розташованої за адресою Україна, Донецька область, місто Маріуполь, вулиця Аеродромна, будинок сім. Єдиним власником та бенефіціаром якої є Продан Сергій Юрійович. Проте фактичне керівництво здійснює генеральний директор академії Корчевський Дмитро Олександрович, який, до речі, є власником широкого переліку представництв академії у десятках міст України, серед яких і тимчасово окуповані Маріуполь та Сєвєродонецьк. Чули про таку? Мабуть, так, адже дійсно вказана ай ті-школа є досить популярною та має філіали майже у кожному куточку України, а представництва у дев'ятнадцяти державах світу. Так, серед переліку вказаних країн є і р ф, у якій мережа академії розвивається починаючи з дві тисячі сімнадцятого року, та наразі налічує сімнадцять представництв та сто двадцять філіалів. Яка ж ситуація зараз із діяльністю ай ті-школ на території ворога? Так, попри публічні заяви генерального директора академії Дмитра Корчевського щодо припинення співпраці з російськими партнерами, закриття доступу до сайту та відкликання бренду, ШАГ продовжує таємно вести бізнес на території держави-агресора. Вказаному свідчить ряд фактів, про які ми розповімо згодом. Розпочнемо з того, що фактично від початку березня Комп'ютерна академія ШАГ дійсно не функціонує на території р ф. Здивовані? Проте є велике але, адже ай ті-школа тепер працює під іншою назвою – Комп'ютерна академія ТОП, що зареєстрована на партнера Корчевського, Спеціана Павла Леонідовича, громадянина р ф. Окрім цього, ТОП і досі, попри заяву Корчевського про відкликання бренду, володіє торговими марками Академії ШАГ, які чинні до дві тисячі двадцять дев'ятого та дві тисячі тридцятого років. Так, протягом кількох днів після початку повномасштабного вторгнення ресурс Академії ай ті степ ар еф точка ру містив контент та логотип ШАГ.
Проте вже третього березня вказаний сайт перетворився на топ академі точка ру. При цьому дизайн не змінився, а лого бренду «Шаг» дивним чином було замінене на «Топ Комп'ютерна академія». Напевне, розробники вирішили не гаяти часу на переробку сторінки, гадаючи, що ніхто не помітить схожості. До того ж, цікавим є те, що російський сайт ТОП Комп'ютерної академії ідентичний до ресурсів «Шаг» в інших країнах, для прикладу Молдови, Угорщини або Словаччини. Окрім цього, власником сайту топ академі точка ру так і залишається юридична особа А Н О Д П О Академія ШАГ, що належить О О О Комп'ютерної академії ШАГ. Паралельно ТОВ Комп'ютерна академія ШАГ володіє двадцятьма п'ятьма відсотками петербурзької компанії ТОВ Академія ШАГ Ес Пе Бе. Хоча, як стало відомо із журналістських розслідувань, Корчевський запевняв, що роль української компанії у співпраці з її представництвами обмежувалась наданням бренду, консультаціями з відкриття бізнесу, рекомендаціями з його ведення, іншими інформаційними та маркетинговими послугами. І жодних інвестицій у запуск бізнесу вкладено не було. Загалом маємо ще широкий перелік фактів, які підтверджують продовження співпраці Комп'ютерної академії ШАГ з ер еф та спростовують усі заяви Корчевського про припинення взаємодії. Проте продовжуємо далі. Маємо багато чого розказати та показати. Sendpulse – українська платформа автоматизації маркетингу і продажів, яка допомагає створювати ес ем ес, Viber, розсилки, а також сайти, чат-боти тощо. Згідно з отриманих даних від інформаторів, цей онлайн-сервіс продовжує і надалі обслуговувати російських користувачів. При цьому, як і в попередньому випадку, публічно наголосивши про припинення вказаних дій. Окрім цього, існує цікава деталь в історії функціонування Sendpulse. Так, платформа зареєстрована як ТОВ ай ті-фабрика. Розташована за адресою Україна, Чернігівська область, місто Чернігів, вулиця Любецька, будинок тридцять чотири. Власниками є Макаров Константин Володимирович сорок сім і п'ять відсотків, Медведніков Євгеній Михайлович сорок сім і п'ять відсотків, Кратко Олексій Олександрович два і п'ять відсотки та Шевченко Дарія Олександрівна два і п'ять відсотки. При цьому Медведніков Євгеній Михайлович є громадянином ер еф. З цього можемо зробити висновок, що, ймовірно, саме завдяки названому бенефіціарному власнику, його походженню та зв'язкам, онлайн-сервіс продовжує працювати на території ер еф, пропонуючи розкрутку однокласників та ВКонтакті. У ході розслідування ми дослідили веб-сторінку Sendpulse, на якій вони гордо вихваляються компаніями, які надавали послуги, серед яких, звісно, і десятки російських: ТОВ компанія «Делівер», ТОВ «Тріо Інтер'єр», ТОВ ГК «Піца Суші Вок» та інші.
Продовжуючи, ми розповімо про маркетплейс послуг Zeely, зареєстрований як ТОВ Zeely, та розташований за адресою Україна, Житомирська область, місто Житомир, вулиця Длуги Вацлава, будинок двадцять вісім. Єдиним власником та бенефіціаром якого є Самойлюк Ярослав Юрійович, відомий як Дмитро Самойлюк або Дмитро Дімбровський. Маркетплейс Zeely неодноразово надавав послуги російським компаніям, серед яких і співпраця з відомим магазином техніки «Ельдорадо». Окрім цього, партнером власника ТОВ Zeely Ярослава Самойлюка є громадянин ер еф Дмитро Грохотов, який, імовірно, допомагає реалізовувати послуги маркетплейсу на території країни-агресора. Проте вказаний сервіс має, м'яко кажучи, не дуже хорошу репутацію, як і сам засновник Самойлюк, та славиться киданням на гроші сотень українців. А з початком збройної агресії маркетплейс Zeely став відомий ще й завдяки своїй колабораційній діяльності, співпраці з ворогом та різким збільшенням кількості обману своїх співвітчизників у ненаданні послуг. Аналогічні факти колабораційної діяльності і співпраці з країною-агресором виявлені в інших ай ті-компаніях, а саме G п'ять Entertainment, які виконують проект для російських замовників. При цьому керівництво компанії заборонило підлеглим обговорювати обставини війни. UpStudio, що і досі проводять розробку програмного забезпечення і сайтів для російських замовників. Тож, з усього вище викладеного у діях керівництва та працівників вказаних ай ті-компаній, а саме Sendpulse, Zeely, Комп'ютерна академія ШАГ, G п'ять Entertainment, UpStudio, вбачаються ознаки ряду злочинів. Частина друга статті сто одинадцять Кримінального кодексу України за фактами державної зради у вигляді шпигунства та надання ер еф допомоги у вигляді виконання робіт та забезпечення відомостями, що можуть бути використані в проведенні підривної діяльності проти України під час воєнного стану. Частини шостої статті сто одинадцять з позначкою один Кримінального кодексу України за фактами колабораційної діяльності в інформаційному полі, проведенні маркетингових робіт у співпраці з ер еф та в інтересах останньої. Статті сто одинадцять з позначкою два Кримінального кодексу України за фактами фінансування та матеріального забезпечення, в тому числі об'єктами інтелектуальної власності, представників держави-агресора. Статті двісті п'ятдесят вісім з позначкою п'ять Кримінального кодексу України за фактом фінансування тероризму. Статті триста шістдесят чотири з позначкою один Кримінального кодексу України за фактами зловживання повноваженнями службовою особою юридичної особи приватного права в інтересах держави-агресора. З вказаних обставин нами було направлено скарги та заяви про вчинення кримінальних правопорушень до компетентних органів, а саме Національної поліції України та її департаментів та управлінь, Департаменту стратегічних розслідувань Національної поліції України, Департаменту кіберполіції Національної поліції України, Головного слідчого управління Національної поліції України, Міністерства цифрової трансформації, Головного управління розвідки МО України, Служби безпеки України, Офісу Президента України, Кабінету міністрів України, Бюро економічної безпеки України, Державного бюро розслідувань, Офісу Генерального прокурора України з метою перевірки інформації та надання юридичної оцінки, одним із яких є Офіс Генерального прокурора, що за належністю розподілив та відправив звернення до Донецької, Житомирської та Чернігівської обласних прокуратур для розгляду по суті на місцях. Тому ми триматимемо руку на пульсі та уважно слідкуватимемо за ходом здійснення перевірок. Крім того, хочемо нагадати, що якщо вам відомо інші факти з приводу функціонування вказаних ай ті-компаній або ж колабораційних діянь з боку ай ті-бізнесів та осіб, які продовжують співпрацювати з країною ворога, ви можете повідомити нам через спеціальний бот в Telegram, посилання на який ми залишимо під відео. Ваш репост, коментар, підтримка і особиста думка допоможуть Україні стати сильніше та подолати своїх ворогів. Залишайтеся з нами.